Вітаю всіх на нашому каналі. В нас на огляді такий ось гідравлічний витискач або комплект гідравлічних розпірок. Е, призначена ця штука для вирівнювання та рихтування автомобілів. Є у нас в наявності в магазині, посилання буде під відео, переходіть, там є вся інформація. В комплект входить сам гідравлічний витискач і велика кількість різних насадок, які ви бачите на екрані. Їх можна з легкістю замінити е, між собою. Ось так, як ви бачите все. Е, така от е, насадка іде, вона розтискає під тиском, коли ми накачуємо. Е, зараз ми вам покажемо, як це все виглядає. Ось, фіксуємо, закручуємо. Потрібно обов'язково добре закрутити, щоб ніде повітря не пропускало. І починаємо накачувати. Збоку є такий стравлювач, зажимаємо його і качаємо. Ось так, як ви бачите. Так от він розтискається. Можна всунути десь якесь місце в автомобілі, якщо потрібно розтиснути кузовні елементи чи інші деталі автомобіля. От так все виглядає. Все дуже просто. З'єднуємо, качаємо і воно під тиском починає розтискати. Потужність тут чотири тони, тобто тиск, з яким воно розтискає, орієнтовно чотири тони. В комплекті йде ось такий подовжувач, його можна зробити довшим, коротшим на будь-яку зручну відстань. Тобто він є реально не маленький, і я думаю, такої довжини буде достатньо. Ну, як мінімум, тут метр точно буде, а напевно і ще більше. Ну, не будемо вимірювати, не будемо вдаватися в такі деталі. Я думаю, це не дуже так і принципово. Ось такий от гідравлічний витискач. Йде він в такому пластиковому кейсі, все зручно можна поскладати в одне місце, щоб нічого не згубити. Якщо ви займаєтесь рихтовкою автомобілів, проводите кузовні роботи, я думаю, такий прилад стане вам в нагоді. Дану модель можна використовувати не лише при кузовних роботах, а також при інших роботах, якщо потрібно щось розтиснути, підняти, зафіксувати і так далі. Можна використовувати для фіксації нерухомих конструкцій, таких як віконні або дверні прорізи. Тут вже ваша фантазія, і де ви його будете застосовувати, це вирішувати, звичайно, вам. Якщо вас зацікавила дана моделька, посилання є під відео, переходіть туди, пишіть, телефонуйте, маєте якісь питання, задавайте, будемо раді вам відповісти. Ну, в даному відео ми так коротенько вам розказали, що він може, на що здатен цей прилад. Більш детально, якщо цікавить, пишіть, дзвоніть, будемо відповідати.